Я хочу поділитися сьогодні одною дуже важливою думкою. Я буду читати із Євангелія від Матфія, 13 розділ з 24 вірша. Це Ісуса Христа розповіді, притчі, якби вчення, розуміння про Царство Боже, про народ Божий, про синів Божих і також про плевели, про синів диявола. Ви знаєте, ми можемо бути в одній церкві, ми можемо разом бути багато років, но вийде так, що пройде час, коли ми предстанемо перед Богом. Одні будуть синами Божими, а інші, на жаль, будуть синами диявола. Хто це визначає? Хто визначить і хто розпізнає? Давайте ми прочитаємо Слово Боже, і ми все зрозуміємо. Ісус Христос нас застережує. І Він каже іншу притчу. Тобто Ісус Христос розповів їм, говорячи: Царство Небесне подібне до чоловіка, який посіяв добре насіння на своєму полі. Коли ж люди спали, прийшов його ворог і посіяв плевели між пшеницею і пішов. А коли зійшли паростки і з'явився плід, тоді з'явились і плевели. І прийшовши, раби господаря сказали йому: пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Тоді звідки воно має плевели? Він же сказав їм: ворожа людина це зробила. І раби сказали йому: хочеш, ми підемо, виберемо їх? Він же відповів: ні. Щоб, вибираючи плевели, ви водночас не викоренили з ними пшеницю. Залиште рости разом те й друге до жнив. А під час жнив я скажу женцям: зберіть спочатку плевели та пов'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою. Дуже цікаву притчу, розповідь Ісус Христос розповідає для учнів. Є певне поле. На цьому полі щось було посіяно, посіяна була пшениця.
Дуже здивувало учнів ця притча, вони не могли зрозуміти, Ісусе, що це значить? Хто такий сіяч? Що це за поле? Що воно значить? Що таке пшениця? Чи кого ти передбачаєш? Дай нам роз'яснення, хто такі пшениця, хто такі плевели. Ісус Христос, коли вони вже відпустили людей, народ, і увійшов Він у дім, і підійшли до нього учні Його, це в 36-му вірші і далі, говорячи, поясни нам притчу про плевели на полі. Друзі, а що нас більше цікавить, пшениця чи плевели? Вас пшениця більше цікавить. Хтось не знає, що більше. Когось, можливо, також плевели більше цікавлять. Що ж це таке? Щось неприємне, да? Що це за плевели? Ну, якось вони з'явилися. Дискомфорт якийсь вони роблять. Проблеми роблять синам Божим. Можна піти їх вирвати, можна піти їх вигнати. Може з церкви їх убрати, може ще звідкись, може десь з роботи, може ще звідкись. Треба вбрати, треба. Він каже, ні-ні-ні, не потрібно. Друзі, як хочеться сьогодні нам, коли біля нас трошечки бувають дивні люди, як хочеться звільнитись від таких людей. Да? І часто кажуть, до пастиря підходять, а ну пастир десь уберіть цю людину. Уберіть з церкви. Дуже незручно з цією людиною бути в одній церкві. І порой, коли пастир не вбирає, каже, давайте будемо молитися, давайте будемо увіщувати. Ну, хочеться поступити по Слову Божому, щоб шкоди не принести, не нанести людям, які рядом, сини, доньки Божі, які служать. Можливо, вони привели цю людину, хочуть спасти. А ми зараз відкриємо двері так, вон звідси. Два-три зальота, вже якісь неправильні речі нагнали звідси. І ті обіжені такі сидять. Що це за пастир? Що це за служителя тут? Дивіться, як цікаво Ісус Христос пояснює цю притчу. Він же сказав їм у відповідь. Це навіть, знаєте, це така таємниця, друга таємниця, він пояснює. І він сказав їм у відповідь, той, хто сіє добре насіння, є син людський, тобто Ісус Христос. Ісус Христос сіє це насіння. Поле – це є цей світ.
Тобто тут, де ми з вами живемо, в цьому середовищі, називається цей світ, ми тут з вами є. Добре насіння – це сини царства, а плевели – це сини лукавого. Якщо хто займався трошки полем, пшеницею, ви бачили, що на певному етапі взагалі пшеницю від плевела практично неможливо відрізнити. Коли виростають і наповнюються колоски, тоді зразу вже видно, де пшениця, а де плевел. Я тільки недавно пізнав, що плевели вони не просто схожі на пшеницю, а вони ще є і ядовиті. Вони ще можуть шкоду принести. Вони не просто схожі на пшеницю. Поле – це є світ, добре насіння – це сини царства, а плевели – це сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, є диявол, а жнива – кінець віку. Женці – це ангели. Тому, як збирають плевели і вогнем спалюють, так буде при кінці цього віку. Пошле син людський ангелів своїх і зберуть із царства його всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Дорога церква, брати і сестри, як важливо сьогодні нам бодствувати, щоб нам дійсно бути синами і доньками нашого Бога. Щоб ніхто із нас не опинився в стані плевела. Чим відрізняється навіть пшениця від плевела? Пшениця дає зерно, із зерна робиться хліб. І їдять люди. Що дає плевел? Плевел дає нічого, він дає пустишку. І ми маємо сьогодні також задуматися, якщо я є син чи донька Бога живого, якщо я є пшениця, то я маю бути налитим, як те зерно, і приносить дійсно плід для Царства Божого. Ми всі з вами маємо працювати на ниві, друзі, і приносити плід добрий. І ми маємо про це думати. Господи, я маю про це думати, я маю сьогодні про це дбати, тому що диявол, він сьогодні також приходить в кожну церкву і підсіває. Підсіває, знаєте, своїх людей, він запускає. Вони входять, ці люди, вони руйнують, руйнують братерські ради, руйнують спільноту, знаєте, відносини між братами, між сестрами, вони руйнують церкви. Їхня задача сьогодні використати братів, сестер, використати церкву і піти далі. І ми маємо з вами зрозуміти, побачити, відчути цих плевелів, які приходять до церкви.
Ми маємо з вами зрозуміти, хто це такі. Господи, дай, щоб я не був в тому стані і не був сином диявола чи донькою диявола. Є ще сьома таємниця, це про невод. Ще Царство Небесне подібно до невода, закинутого в море, і який зібрав риб усякого роду, і який, коли наповнився, витягли на берег і, посідавши, відібрали добре посудини, а негідне викинули геть. Так буде і при кінці віку вийдуть ангели і відділять злих із середовища праведних, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Ми прочитали пояснення другої таємниці і сьомої таємниці. Друзі, буде Ісус Христос, якби Бог определять, і будуть ангели розбиратись між пшеницею і плевелом, і будуть також розбиратися між родом риби, яка піде до Господа в царство Його, а яка буде викинута. Сьогодні ми бачимо, що часто цей плевел закидується, і дійсно ця сітка закидується, і риби дуже багато. Хто тягнув сіткою рибу, ви знаєте, що як витягнеш, чого там тільки немає. І раки там, і разна риба, і жаби, чого там тільки немає. Викидаєш, перебираєш, і потім раз зібрав, дивишся, о, цього карпа чи цього карася, там ще можна щось залишити. Може білий амур чи ще щось попалося. Все добре, съедобне забрали, а те все куди? Викинули його. Викинули. Не цікаво. Нема цінності там в ньому. Так точно Слово Боже каже, можуть бути і з людьми. Так можуть бути з синами і з доньками. Ходити до церкви, бути в церкві, бути сьогодні в служінні. Служити Богу, а може не служити. Бути християнином, а може просто називатись ним. Бути по суті ним, а можна просто форму, маску вдіти християнина. Хтось приносить плід, а хтось, знаєте, так за компанію, і я з вами, і я теж з вами там чуть-чуть десь пальчиком допоміг трошки. А хтось просто каже, я ж там десь за вас просто переживав, десь там іздалеку, із своєї квартири.
Не виходив на поле, не пахав, не працював разом з синами і доньками Божими. Там же ж жарко, там же ж сонце пече. Там холодно, можна захворіти. Я так переживав, з вами був в своїй теплій квартирі. Друзі, ми маємо зрозуміти, що Царство Боже, воно силою береться. Ісус Христос також сказав в часи Іоанна Хрестителя: Царство Боже береться силою. І той, хто тільки прикладе зусилля, схопить його. І той, хто схопить його, як бонус, як благословіння, дожене земне це благословіння ту людину. Ми маємо сьогодні, як діти Божі, розуміти, бути мудрими, бути благословенними, бути, знаєте, богобійними, чесними, справедливими, знати, як працює Слово Боже, як звідки приходить благословіння, як бути вірним Богу, як бути сином Богу, а не плевелом. Я хочу з вами помолитись про ці речі. Давайте піднімемося. Бог наш, великий, чудний і славний, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми хочемо від усього серця прославити Твоє ім'я, Боже, віддати належну славу Тобі, честь і хвалу. І нехай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене. Ми буквально віримо, Господь, в Твоє живе Слово, яке Ти сьогодні дав для нас. Ми просимо, дай нам усім передивитися своє життя. В якому стані моя душа, в якому стані, Боже, мій духовний сьогодні чоловік, Боже, в якому стані? Що в моєму розумі, що в моєму серці? Чи є страх Божий, чи я наповнений сьогодні Господом, чи я наповнений сьогодні Духом Святим, чи я наповнений сьогодні, Господь, Твоєю правдою і Твоєю істиною, що відбувається сьогодні в мені? Чи я сьогодні приношу плоди добрі? Чи я просто добрий слухач? В одне ухо війшло, в друге вийшло. Чи я та людина, яка підходить до зеркала, подивилась на своє лице, подивилася на свої різні моменти і з'яни, відійшов і забувся. Господи, чи ми пам'ятаємо сьогодні Слово Твоє? Чи ми пам'ятаємо ту обіцянку, яку ми Тобі обіцяли? А ми обіцяли служити Тобі в добрій, в чистій совісті. Ми добровільно, Господь, пішли за Тобою. Ми прийняли Господа як свого особистого Спасителя. І ми хочемо сьогодні бути синами і доньками Богу живому. І ми хочемо прославляти, Господь, ім'я Твоє, ім'я Царя Царів. І ми хочемо служити сьогодні на ниві Твоїй і принести багато плодів Тобі, Боже, і принести багато снопів в Царство Твоє. Алілуя, Боже, допоможи нам в цьому. Запали наші серця.
Забери всякий страх, забери всяку лінь, Боже, забери. Дай Твоє відкриття, дай Твоє розуміння, Боже, дай Твоє бачення. Я прошу за церкву Благодать, за синів і доньок Твоїх, Боже, прошу, щоб більше вони приймали участь в служінні, Боже. Особливо за молоде покоління, за молодих, Боже, щоб вони були на молитовних служіннях, щоб вони, Господь, були на ранішніх чи на вечірніх, кого як виходить, Боже, щоб вони служили. Там, де тільки можливо, Боже. Завтра буде також, Господь, тут велика евангелізація. Багато прийде людей, Боже. Очікуємо більше тисячі людей. І потрібні працівники на ниві Твоїй, Боже. Потрібні люди, які будуть служити, працювати, які будуть зустрічати тих людей, які будуть, Господь, говорити до них, які будуть промовляти добре Слово Твоє, які будуть говорити істину Твою, Боже, які будуть привітні, які скажуть про Господа і скажуть, що Господь любить їх. Великий всемогутній Бог, благослови. Приготуй наші серця, приготуй наші душі. Благослови братів і сестер, що поспішили завтра прийти, Боже, поспішили послужити тим людям, які взяті на смерть. Хто скаже їм про благовістку? Хто розкаже їм про Твою велику любов і про Сина Твого, Ісуса Христа? Хто це розповість їм? Господи, допоможи нам, допоможи нам, допоможи нам в цьому. Тобі хай буде вся слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.